Попри складні обставини долі, вони не здаються і творять мистецтво. До міжнародного дня інваліда в Івано-Франківську відбувся фестиваль творчості дітей та молоді з функціональними обмеженнями. по у себе з року в рік, учасники дивують своїми талантами, не виняток і цьогорічний захід, адже діти неабияк пройнялися як подіями в державі. Якщо подивитись цього року на виставку, то звичайно в нас переважають патріотичні мотиви. В нас переважають е мотиви, де показується любов до України, е любов до рідної землі, от виступи так само більше йдуть у нас патріотичного спрямування. Маленька україночка Іринка співає з чотирьох років у незвичайному вбранні яке пошила мама. Вона виконує пісню про Україну. За єдину Україну перед Богом на коліна молитві стане щирі, щоб жила вона у мирі. Зараз такий час, і я хочу е показати, що. Олександр також виступає на фестивалі. А справжнє захоплення чоловіка творити ось такі картини. Я вже багато років займаюся набивною. Вишуки мені дуже подобається набивати. Набиваємо ну, ким Ми перебуваємо через кальку по різні малюнки. І ми набиваємо така є волка спеціальні. Ми нею не набиваємо. Вишивка декоративно прикладне мистецтво бісероплетіння. Учасники фестивалю творять дивовижні речі та не перестають вірити у власні сили.